24 серпня Нодар Берідзе виїхав з Київського Майдану Незалежності в напрямку Західної України. За час, що минув, він вже побував у Рівному, Львові, Ужгороді, Тернополі і от сьогодні заїхав до Чернівців. Подорожуючи на велосипеді, він усіх зустрічних агітує боротись за мир мирними способами. Наприклад, влаштувати годину молитви за мир або дудіти в клаксони, або домовитись про якийсь символ, який би підкреслював єдність країни у її антивоєнному прагненні. Про мандрівника у нашому наступному сюжеті.
Нодар Беридзе народився в Батумі, працював у Тбілісі. Ситуація в Україні турбувала його з самого початку Майдана, а на ідею велоподорожі чоловіка надихнув його вчитель. Останній свого часу встановив чимало світових рекордів. На велосипеді об'їхав весь світ, понад 200 країн. Вчитель помер цього літа, а Нодар вирішив втілити задумане, на його честь об'їхати Україну на велосипеді.
Миссия моего велопробега по всей Украине – это мир. Призвать как Украину, так Россию и весь мир, чтобы был мир в Украине.
Чоловік не є професійним велоспортсменом, така мандрівка перша в його житті. Але він хоче протягом своєї подорожі організувати людей у своєрідні хвилини єдності.
Каждый день определим там 12 часов дня или 3 часа дня, чтобы объявился в Украине как бы минута мира или час мира, или как-то вот, чтобы не только где я приехал, и я вам говорю, что ага, там я такой вот цирк приехал, устраиваю. Нет, нужен реальный мир в Украине. И значит, потом еще посоветуюсь, так, во сколько объявить, чтобы каждый день 12 часов, каждый там на машине сигнал или кто-то там помолился, чтобы в стране был мир.
Нодар Беридзе має досвід своєї країни, яка поволі, але оговтується після воєн.
Герои в гробах вам больше не нужны. Пускай политики будут героями, пускай они прекратят боевые действия в стране.
У Чернівцях мандрівник пробуде кілька днів. Він отримав травму на в'їзді в місто, а тому хоче трохи підлікуватися. Потім його шлях проляже через Вінницю, Харків, Суми аж до Дніпропетровська. Закінчити свою подорож Нодар Беридзе планує у Донецьку. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».